Ми завеземо хлопцям на блокпост шини, ну, не потрібні, щоб повивозили, положили біля дороги. Я щас приїду, не закривайте ворота. Стою, я відчуваю, що от, наче б мені не треба, ну, його відпускати. Я вийшла, вже стою в воротах, дивлюсь, що він приїхав. На блокпост ходить він і ходить військові. І хтось мене відволік, хтось щось у мене спитав. І я отак відвернулась сказати, поворачуюсь, а машини вже на тому блокпості нема. Він не взяв трубку. Четвертий визов, абонент знаходиться поза зоною досяжності. Все. Нема ніяких звісток. І з цього часу моя дитина зникла безвісті.
Ми займаємося саме супроводом родин, ми з ними відкриваємо пошукові справи, заповнюємо анкети. І наша задача не залишати людину одною, а бути постійно з ними на зв'язку, щоб вони знали, що вони не одні, що є ті, хто їх можуть підтримати, хто їм може надати допомогу.
Було весілля, і він казав на обітниці на свою дружину: Катя, я тебе буду кохати завжди, ну тільки після мами. Там у машині машина згорівша, і там були залишки. Я ходила здавати тести Д Н К у поліцію. Є відповідь, що збігів немає.
Ми надаємо людині гуманітарну допомогу, якщо у неї є така потреба. Фінансує це все Британський Червоний Хрест. Вони постійно нас підтримують, є досить надійним таким донором.
Програма грошової допомоги передбачала надання двох пакетів. Перший пакет надавався тим родинам, які потребували або у яких були незакриті базові потреби. Другий пакет – це була компенсація за юридичні послуги, за проведення аналізу Д Н К для встановлення спорідненості родинних зв'язків.
Дуже дякую. Я ні одної копієчки оттуда не потратила, бо я знаю, що це гроші моєї дитини. Він повернеться, і мені його треба буде реабілітувати. Ваше ставлення, що ви не забуваєте, допомагаєте, дзвоните, пропонуєте. Велике вам дякую.
Я звернулася до Українського Червоного Хреста, щойно зрозуміла, що мій тато зник безвісти. Він працював машиністом потягу на заводі «Азовсталь». Вся моя родина жила в Маріуполі, тому вони залишалися, а коли вже розуміли, що треба виїжджати, виїжджати було нікуди. Ми зідзвонювали стабільно раз на два дні, як справа, ну, як завжди. І раптово я, ну, бачу, що він не в мережі, не в мережі, і немає зв'язку з ним.
Головне завдання служби розшуку та відновлення родинних зв'язків – це допомога членам родин у пошуках їх рідних, у відновленні зв'язку з ними.
Дуже приємно відчувати, що ще комусь не байдуже. Фахівці Червоного Хреста мені розказували подальший крок, куди мені краще звернутися, що мені краще зробити. Виявилося, що його схопили якісь невідомі люди в підозрі підготовка до теракту і незаконне зберігання зброї. Останній подарунок він навіть з Маріуполя встиг передати ролики для малого. І ось коли вони були тут, мій син е, робив мільйон кіл <laughs> тут по парку. Е, дідусь на все був готовий, все, що хоче. З любов'ю, з турботою, з піклуванням поставився до свого онука. Я отримала грошову допомогу від Червоного Хреста України. Це було двадцять тисяч гривень, і мені їх вистачило на щонайменше три посилки, які ми змогли відправити моєму батькові. Продукти харчування, це предмети гігієни, а також ліки. Це допомогло йому, ну, триматися.